Кому потрібно замінити військово-обліковий документ? Військово-обліковий документ в будь-який момент можуть попросити пред'явити представники ТЦК та СП або поліції. До того ж, нещодавно було запроваджено його нові зразки. Яким він має бути, як його отримати та чи дійсні військово-облікові документи, які були видані раніше. Наразі в Україні є декілька видів військово-облікових документів. Приписне для неповнолітніх, які стали на облік, але ще не є військовозобов'язаними, військовий квиток або посвідчення офіцера запасу, тимчасове посвідчення, військово-обліковий документ на бланку нового зразка, електронний військово-обліковий документ у додатку Резерв Плюс. Чи потрібно отримувати новий військово-обліковий документ? Всі військово-облікові документи, оформлені раніше, вважаються дійсними до видачі документа нового зразка. Проте є випадки, коли новий документ отримати потрібно. Після взяття громадянина на військовий облік як призовника, військовозобов'язаного або резервіста. Якщо призовник, який перебував на військовому обліку до 18 травня 2024 року, не отримував військово-облікового документу. У разі зміни категорії щодо військового обов'язку, у разі відсутності місця для внесення змін в наявному документі, якщо відомості у військово-обліковому документі не відповідають інформації, яка є в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, у разі втрати, зіпсування документу, якщо є бажання змінити військово-обліковий документ старого зразка на новий. Як отримати військово-обліковий документ? Перше. Резерв плюс. Найпростіший варіант отримати військово-обліковий документ – зробити все в смартфоні. З 18 червня 2024 року електронний військово-обліковий документ має таку ж юридичну силу, як і паперовий. Сформувати його досить просто. Потрібно встановити додаток Резерв Плюс, уточнити дані, якщо раніше це не було зроблено, і далі буде сформовано документ з qr-кодом. Його також можна роздрукувати, обов'язково має бути QR-код, придатний для зчитування. У застосунку можна сформувати PDF-версію документа. Якщо QR-коду немає, документ не вважається дійсним. Якщо інформація в Резерв Плюс за QR-кодом не відповідатиме відомостям реєстру, то такий військово-обліковий документ також вважається недійсним. Строк дії електронного військово-облікового документу – один рік з моменту формування. Друге. Військово-обліковий документ у паперовому вигляді. Для отримання документа на бланку потрібно звернутися до ТЦК та СП, адже саме вони оформлюють та видають такий документ. Необхідно написати заяву, і впродовж 5 робочих днів після її реєстрації вам мають видати готовий військово-обліковий документ. Видають його під особистий підпис. На цьому все. Дякую за увагу.